Вітаю, друзі! Сьогодні я, як звичайно, катаюся по робочих моментах на нашому служебному електрокарі, на якому ми замінили батарею. Вже проїхали більше десяти тисяч кілометрів, тому що об'єкти знаходяться і в області, і в місті, і нам постійно доводиться їздити по різним точкам. Машина та батарея показує себе добре, тобто у нас є все одно, як і було раніше, триста кілометрів запасу ходу. Це вистачає приблизно на три тижні активного використання, тому що ми їздимо багато і, в принципі, заряджаємось там один раз на три тижні. Що можу сказати від себе? Я відчуваю економію, тому що це дуже, це дуже важливо, тому що для бізнесу у наш час економія коштів дуже доречна. Відчувається те, що зменшилась кількість заряджань, збільшилась кількість кілометражу, тобто ми можемо їздити і в область, і по місту на цій машині. У нас зараз десь сімдесят відсотків це поїздок по місту, і тридцять відсотків ми їздимо на неї по області, по об'єктах. Тож, ну, це дуже класний результат, я вважаю, і це можна використовувати як в бізнесі, так і фізичним особам, які просто хочуть зекономити собі кошти. По-друге, батарея відчувається тут як рідна. Тобто перепакування батареї е, вело за собою повністю перепрошивку цієї системи, яка допомогла інтегрувати батарею як рідну. Тобто машина бачить її як рідну батарею. Тому ніяких помилок не було жодного разу. А, кілометраж збільшився, і це дає змогу нам використовувати всі фішки цієї машини. Тобто можна включати кондиціонер, пічку. От поки ми сюди їхали, щоб познімати це відео, пічка працювала, всі в теплі, всі до... задоволені. Тобто це дає змогу вам не тільки економити кошти, але й відчувати комфорт в цій машині.
Тож, друзі, зараз я їду на об'єкт, на один із наших об'єктів на служебній машині. Раніше ця машина дозволяла їхати десь там сто двадцять кілометрів, якщо я не помиляюсь. Зараз триста кілометрів, навіть триста плюс. А, і це дає змогу мені їхати з комфортом. Тобто зараз у мене включена пічка. А, все працює дуже класно, ніякого там розряду швидкого в мене немає через це. Да, коли казали про те, що в ліфах треба вимикати все, що тільки можна, там кондиціонери літкам не включати, зимою пічку не включати, і потім у тебе і, і тільки тоді буде економія.
Зараз таке не працює в цій схемі, в цій машині, тому що можна дозволити собі включати і пічку, і кондиціонер, і не відчувати ніяких там негараздів при пересуванні. Електрокари — це класна річ. Я дуже рекомендую перепакування електрокарів, тому що це економить кошти, збільшує можливості ваших пересувань, збільшує кілометраж, збільшує можливості в комфорті. Тому мінусів я тут не бачу. Реально класна штука, реально треба цим користуватися зараз.
Ми приїхали вже на наш об'єкт, це О С Б Б. Ми про нього вже вам а, розказували у нашому попередньому відео. Тут встановлене сонячне поле на десять кіловат, три інвертора Victron на чотири і два кіловати та три акумулятори по п'ять кіловат. Ця система дає можливість цьому будинку а, бути частково автономними під час відключень. Вони можуть закривати свої найважливіші потреби. Я радий, що наша компанія може перепакувати автомобіль та зробити круту сонячну станцію на будь-якому об'єкті. Це може бути О С Б Б, приватний сектор або підприємство велике. Тобто, кажу про те, що у нас є дуже багато ідей, дуже могла, багато рішень ваших питань, тому чекаємо вас у нас в офісі. Звертайтесь.